Моторошна історія у Кропивницькому. П'ятеро першокласників отруїлися щурячою отрутою. Її дітям на шкільному ярмарку продав замість солодощів хтось із педпрацівників. Один учень у реанімації і ще троє хлопчиків і дівчинка відбулися промиванням шлунка. Як могло статися, щоб доросла людина вручила отруту дітям? Ще з'ясовують і що кажуть батьки, вчителі і правоохоронці, дізнавалася кореспондентка ТСН Олена Шворак.
Думав, що то конфети, а стоїло 20 гривень.
Це шестирічний Назар розповідає, де він взяв щурячу отруту. Хлопчик у класі з'їв різнокольорові зернятка сам і пригостив друзів. За кілька хвилин йому стало зле.
В мене трохи живіт приболів і раз сильно якось дьорнуло.
Дитина зателефонувала мамі, мама класній керівниці, і та вже з'ясувала, що саме з'їв першокласник.
Їв якісь зернятка, бубочки, щось таке. Вона попросила показати, він достав, вона вже потім прочитала, що це було за на пачці написано, що за отрута.
На швидкій першокласника доправили у лікарню.
Дитина госпіталізована була у відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Проведено промивання шлунку, детоксикація. Після стабілізації аналізів крові наступного ранку дитина переведена в гематологічне відділення.
Згодом у лікарню привезли ще чотирьох дітей. Їхній стан був кращий, бо зернятка їм не сподобались, їх виплюнули. Щуряча отрута могла викликати в дітей кровотечі, каже лікар.
Викликає дефіцит вітаміну К в організмі. Це антикоагулянтний засіб, порушує згортання крові, можливі кровотечі, внутрішні органи і так далі.
Організатори ярмарку з журналістами спілкуватись відмовились. Натомість директорка школи пояснила, того дня збирали гроші на допомогу ЗСУ. Закликали приносити на продаж поробки, щоб на виручені гроші закупити хлопцям все необхідне, з-поміж іншого і щурячу отруту. Мабуть, хтось невірно зрозумів оголошення, і пакунок різнокольорових зерняток потрапив на прилавок.
Збираю всі свідчення всіх педагогічних працівників, які були під час цього ярмарку, які були присутні. Дорослих там було багато, були класні керівники, які теж мали контролювати, що дитина купила. Були ті дорослі, які розкладали на стіл всі ті поробки, всі ті речі, які принесли батьки.
Ну, хтось же якимось чином приніс цю гидоту в заклад. Питань дуже багато. Питань, звичайно, багато і до колективу. Ми не спрацювали так, як треба.
Продавцями на ярмарку були працівники школи. Хто з них продав першокласнику щурячу отруту під виглядом цукерок, нині з'ясовують і правоохоронці. Вони порушили справу за неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Винним загрожує до 3 років позбавлення волі. Олена Шворак, Софія Шворак, Кропивницький, ТСН 1+1.